В кінці жовтня Центральний банк Канади знизив відсоткову ставку. Як це вплинуло на ринок житлової нерухомості? Вітаю, з вами Borys Lehkar, Realtor з компанії Century twenty-one Advanced Realty. І на сьогодні у нас буде такий план е, нашого відео. Ми поглянемо на ринок нерухомості у Вінніпезі та в нашому регіоні в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року та порівняємо з аналогічним періодом минулого року. Я би хотів зазначити, що в цьому відео я використовував офіційні дані Winnipeg Regional Real Estate Board. Отже, почнемо з найбільшої групи житлової нерухомості, це є окремі будинки. Як бачимо, в листопаді по активних пропозиціях їх кількість зросла на п'ятнадцять відсотків порівняти з аналогічним періодом минулого року, але знизилась, якщо взяти в середньому за п'ять років на два відсотки. Продажі дещо зросли на один відсоток, не змінилися у п'ятирічному відношенні. Щодо ціни, то вона в листопаді цього року просіла на два відсотки. Якщо ми подивимося, що відбувалось за межами міста Вінніпег, то бачимо падіння всіх трьох категоріях. Це є в кількості активних пропозицій дев'ятнадцять відсотків, в продажах, а також в середній ціні вона просіла приблизно на шість відсотків. Наступне це є е, спарені будинки. Е, ми бачимо, що активних пропозицій у Вінніпезі е, був ріст на сорок відсотків. Кількість продажів, навпаки, просіла на двадцять чотири відсотки. Е, середня ціна також знизилась на два відсотки. Якщо ми глянемо е, в передмісті Вінніпега, а також в межах Winnipeg Regional Real Estate Board, то бачимо, що кількість активних пропозицій знизилась, кількість продажів навпаки зросла на сорок сім відсотків, ціна також підскочила на сім відсотків. І нарешті третя група житлової нерухомості – це є кондомініуми. Бачимо ріст в листопаді цього року активних пропозицій на шість відсотків, зниження продажів на сімнадцять відсотків в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Ціна е, піднялась в листопаді цього року на дев'ять відсотків.
Глянемо, яка ситуація була за містом. Тут бачимо, що за, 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 за територію міста Вінніпег, тут бачимо зниження е, активних пропозицій на шістнадцять відсотків, кількість продажів не змінилася, е, середня ціна знизилась на одинадцять відсотків. Ми розглянули, яка була ціна в листопаді цього року по відношенню до минулого у Вінніпезі, нашому регіоні. Е, давайте ще глянемо, яка була ціна середня з по-, з першого січня по тридцяте листопада цього року. Отже, в окремих будинках, е, вона склала приблизно чотириста п'ятдесят одну тисячу з умовою, якщо будинок мав приблизно тисячу триста сімдесят, е, square feet. Наступне це є кондомініуми. Середня ціна за, е, одинадцять місяців склала двісті, майже, е, двісті вісімдесят три з половиною тисячі при величині, е, кондо-, кондомініума тисячу п'ятдесят три square feet а. Та, е, спарені будинки вартували в середньому триста сімдесят шість тисяч, і величина приблизна, е, була тисячу триста вісім square feet. Нагадую, з вами був Borys Lehkar, Realtor з компанії Century двадцять один Advanced Realty. Якщо у вас є питання якісь по нерухомості, будь ласка, телефонуйте, телефон двісті чотири шістсот один два вісім нуль нуль сім. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Також в мене є гарні, е, календарі з зображенням спортивні авто та будинки на дві тисячі двадцять шостий рік. Якщо вас цікавить, е, напишіть мені, і ви його обов'язково отримаєте. Е, дякую всім за увагу і до зустрічі наступного разу.